Привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. І сьогоднішнє відео буде трішечки незвичного формату, оскільки воно буде розмовним, та в ньому я хочу поділитись з вами своїми враженнями про HANDMADE-Expo 2023. І так, що ж таке це Handmade Expo? Це величезний павільйон, у якому представлені невеличкі комірчинки або такі стенди, якщо можна так сказати, різних майстринь та майстрів, які виготовляють абсолютно все, що вам заманеться. <laughs> А також стенди магазинів, які пропонують товари для рукоділля. А також в Handmade Expo 2023 був представлений лекторій, тобто окреме місце, де щоденно проводилися лекції. Лекції були як платні, так і безоплатні. Для початку можна було ознайомитися з переліком магазинів та лекцій на сайті Handmade Expo. Але знаєте, мене це відео надихнуло на ось таку думку. Коли я планувала його вам знімати, я була, як би так мовити, не дуже задоволена цією виставкою. Це такий спойлер. Але коли читала відгуки інших людей про цю виставку, було дуже багато позитивних. І я собі думаю, боже, ну чому так? Ну невже я не дуже прискіплива людина? І чому мені не сподобалось, а хтось прям в захваті? І я зрозуміла одне. Те, що наше враження залежить саме від наших очікувань. І що ж я очікувала від цієї виставки? Я очікувала перше – це натхнення. Я хотіла побачити крутих майстринь, які роблять щось цікаве, щось, що я ніколи не бачила, не пробувала, щось таке неймовірне і надихнутися цим. І друге, що я хотіла, це подивитись різноманітні матеріали, тому що матеріали для хобі. Тому що, не знаю, як у вас, але в мене таке часто буває, що я бачу якийсь крутий матеріал, і от саме матеріал вже мене надихає придумати щось з нього зробити. І те, і те в мене не вийшло. На жаль. Чому так? Виставка була невеликою, я чомусь, коли дивилась карту, думала, що вона прям величезна, але ми всю її обійшли за 20 хвилин. Це перше. І, до речі, ми були в четвер, це був перший день виставки, але людей було дуже багато, тому що я навіть з коляскою я не могла пройти. Я брала дитину в рюкзачок, і ми з нею таким чином переміщались по виставці. І, до речі, величезне, я хочу сказати дякую, не знаю, вони, напевно, це відео не побачать, але охоронці, які стояли на вході, вони залюбки взяли мою коляску і наглядали за нею, коли я гуляла по виставці. Але повернемось до виставки. Вартість квитка 60 гривень. Купити квиток можна було на місці в касі або заздалегідь, так як зробила я, можна було оформити цей квиток на сайті Handmade Expo 2023.
Коли ми прийшли туди, там не було черги на вхід, але людей було досить багато. Стендів було небагато, як я вже повторилась. Ну, як на мене, я, напевно, просто очікувала прям такого масштабу. Але найбільше моє розчаруванням, напевно, було саме те, що відсотків 90 робіт я вже бачила. І от знаєте, мені зараз борються дві людини. Одна людина, яка хоче вам розповісти своє враження, а друга людина, яка ніколи не критикує творчість інших людей. Ой. Тому давайте відкинемо <laughs> моє бачення і скажу так, що перше, будь-яка творчість, вона прекрасна. Будь-яка творчість. І неважливо, що людина робить. Творчість – це прекрасно. Головне, щоб людина отримала задоволення від того, що вона робить, від результату і головне, найголовніше, від самого процесу творчості. А іншим людям вона може просто подобатись та не подобатись. Або не подобатись. Тобто творчість – це прекрасно в будь-якому прояві. Але повернемось до мого відвідування Handmade Expo. Давайте скажемо так, відсотків 90 того, що там було представлено, я вже десь колись бачила. І бачила інколи навіть в кращих виконаннях. Це перше. Да, були дійсно автентичні, круті майстрині, які просто робили шедеври. Там, наприклад, мені дуже сподобалися прикраси з глини. Вони були прекрасні, вони були такі автентичні. І тобто, ну, прикраси з глини ми всі бачили, да, там із полімерної глини. Але у цій майстрині, яка була на цій виставці, в неї прямо просліджувався її стиль. Я обов'язково зараз додам шматочок відео, де я зняла її стенд. У неї прям є стиль, її стиль, і це прям, ну, круто, класно, і це вартувало уваги, і прям мені дуже-дуже сильно сподобалось. Також була майстриня, яка робила рюкзачки в техніці валяння, але в неї були вони в вигляді тварин, і в неї теж прослідковувався її власний стиль. Це просто дуже-дуже круто. Такого я раніше не бачила, і це мені дуже сподобалось. Щодо другого мого очікування, це матеріали для хендмейду, для різноманітних робіт. Я прям, коли читала опис цієї виставки, то там було написано, що буде представлено дуже багато там магазинів. Але в реалії, коли я дивилась, ну, Не було якихось супер-пупер матеріалів, і навіть у магазинах, де я зазвичай купую, вибір набагато був більший. На цій виставці продавались також набори, але ці набори були представлені, наприклад, набори для вишивки, набори для створення ляльок, але ці набори вони були від величезних магазинів. А я б хотіла, якщо чесно, побачити такі набори, такі автентичні саме від майстринь, які створюють якісь цікаві речі, щоб вони там от продавали свої набори, щоб можна було спробувати себе в тій чи іншій там творчості. Але варто зауважити, що я там знайшла класний стенд з натуральним камінням. Майстри продавали каміння натуральне різних форм, огранки, неогранені, натуральні, класні, різних форм, великі, маленькі. І мені здається, для людей, які роблять прикраси з натурального каменю, ну прям там було з чого вибрати, було дуже велике різноманіття і було дуже-дуже цікаво, як на мене. Давайте тепер поговоримо про лекції, які відбувалися на виставці Handmade Expo. Лекції відбувалися 3 дні. Попередній перелік лекторів та лекцій можна було побачити на сайті та у групі у Фейсбуці. Лекції були платні та безоплатні, але на ті і на інші необхідна була попередня реєстрація. Але наголошу, що були безкоштовні лекції, і люди, які ходили повз, вони собі ставали тихенько і слухали ці лекції, і ніхто їх не виганяв. Лекції були як з хендмею, так і з супутніх питань. Наприклад, була лекція юриста по захисту авторських прав, а також була лекція, наприклад, маркетолога про продюсування себе як майстра хендмейду та як заробити гроші на своєму хобі. Мені здається, це для майстринь це дуже цікаві теми. Для себе особисто я прийняла рішення, що лекції я відвідувати не буду, оскільки я маю маленьку дитину і вона може заважати іншим слухачам. Тому я відразу знала, що я туди не піду і не цікавилась особливо саме де це буде відбуватися. Але коли проходила повз, я побачила, що насправді лекторій – це просто таке окремо виділене місце на перехресті, яке має лише дві стіни, на одній з яких висить проектор, і м'які пуфи, де розміщаються слухачі. І лектор має, звісно, мікрофон, але нагадаю, що це великий виставковий центр, в якому, як у вулику, дуже багато людей і дуже величезний шум. І лектора чути прям дуже-дуже-дуже погано, хоча він і має мікрофон. Тобто ми, коли проходили повз лекторій, так би мовити, зону, де проходять лекції, ну ми прям не чули лектора.
Ось так виглядає павільйон, де відбувалося експо, але лише його третину займає сама виставка. І бачите, ось такі невеличкі маленькі локації, де представлені майстри та майстрині.
Там, бачите, можна було купити як вже готові вироби, я вже казала, ось ці мені дуже сподобались такі невеличкі вишиті дрібнички на дерев'яній основі. Це там закладки або іграшки новорічні. Також, бачите, це виробництво Нової Слободи. Вони продавали як набори для виготовлення таких іграшок та для виготовлення картин, ляльок, так вже й готові роботи, які можна було купити та прикрасити. Також, ось дивіться, мені дуже сподобався бренд Кохана. Це машинна вишивка, звісно, але дуже гарні, цікаві моделі. Там були як сукні, так і сорочки чоловічі та жіночі. Також було дуже багато сумок ручної роботи. І ось це, пам'ятаєте, я вам казала, що мені дуже запам'яталася майстриня, яка виготовляла прикраси з полімерної глини. Подивіться, який в неї гарний стиль. Такий етно, там мавки в неї, мотанки. Ну, мені дуже сподобалось. Також було дуже багато майстринь, які виготовляли прикраси з бісеру. Дуже. Там були сучасні прикраси і прикраси також в етностилі, там силянки, гердани, різноманітні шелести можна було купити. Було дуже багато такого. Було багато виробів зі шкіри. Ось такі маленькі черевички ручної роботи мені дуже сподобались. Багато дуже сумок, рюкзаків, портмоне, гаманців дуже багато. Також ось такі маленькі сумочки, які заполонили, мені здається, Інстаграм, і ця майстриня їх виготовляє під замовлення. Також на ось такий вид творчості я поглядала, це макраме, дуже гарні пано, такі малесенькі зайчики. І, до речі, ця майстриня виготовляє ляльки. Ось такі прекрасні, з прекрасним натуральним волоссям. І до них вона виготовляє ще й одяг, тобто їх можна переодягати, змінювати їм образ. Я бачила, що люди прям дуже цікавились і закупались цілими колекціями одягу для таких лялечок. А ось це мене вразило найбільше у всій цій виставці. Це ось такі пузанчики, неймовірні рюкзачки, в них очі такі живі. Взагалі автентичність цього бренду мене просто зашкалює і вона мене просто вразила. Ця майстриня, до речі, продає ще й майстер-класи. Але подивіться, ну вони неймовірні. Ну я такого раніше, чесно, я такого не бачила. Звісно, на цій виставці було дуже багато вишиванок, і ось такі вишиванки мені дуже сподобались. Точніше, це не вишиванки, це одяг в такому етностилі, тому що там було багато нашитого, було багато розмальованого, але дуже класно виглядало. І до нього майстриня пропонувала ось такі етноприкраси.
Ну що ж, маю надію, дане відео було корисним для вас, хоча і містило мою абсолютно суб'єктивну думку. Але ви начебто зі мною побували на Експо 2023. А ще у мене до вас є невеличка пропозиція. Оскільки канал змінився і в ньому з'явились нові формати відео, я б хотіла змінити й назву. Але щось нічого мені в голову не приходить. І мені здалося класною ідеєю попросити допомоги у вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку б назву ви придумали б для цього каналу. А я оберу найкращий коментар та найкращу назву, а взамін вам зроблю невеличкий подаруночок. Як вам така ідея? Пишіть в коментарях, буду дуже рада, якщо ви мені допоможете. А то в мене є ж, звісно, помічник, але, як ви бачили, крім мяу да мур, він нічого мені сказати не може. Маю надію, вам сподобався новий формат відео, тому що в мене ще є безліч ідей, які я вам хочу показати, та в мене є безліч тем для нашої з вами розмови. Так що пишіть в коментарях, чи сподобався вам новий формат відео.
Подарунок за найкреативніший коментар. Заготовка сумка шопер під вишивку хрестиком. Так що чекаю ваших варіантів назви.